Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з ласки Божої дочекалися святкувати пам'ять таких великих стовпів церкви, апостолів, яких церква іменує первоверховними, Петра і Павла. Ці двоє потрудилися одні із найбільших. Для поширення проповіді про Христа Спасителя і Євангелія вони написали найбільше послань. Перу апостола Павла належить чотирнадцять апостольських послань, перу апостола Петра два послання. І хоча жоден із них Євангелія не писав, то за таку велику глибину і кількість послання апостола Павла називають Павловим Євангелієм. А оце все, що було пережито апостолом Петром, у своєму Євангелії умістив його сподвижник євангелист Марко. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, відзначаючи пам'ять цих великих угодників, потрібно для себе вкотре з року в рік нагадати їхнє життя, ті плоди Духа Святого, які вони приносили, і якими наблизилися ще за земного життя бути прославленими у Бога, а після земної кончини унаслідувати вічне і блаженне життя біля свого Божественного Вчителя. Ми згадуємо сьогодні апостола Петра, який, за словами святих отців Церкви Христової і свідченням Святого Письма, не був вченою людиною. Він був такого запального характеру і був дуже відданий Богові горячою любов'ю. Він на той заклик Христа йти за ним відгукнувся і послідував за ним, і цю свою любов вкотре кожен раз доводив. І Господь за земного життя удостоїв його бачити всі такі е, особливі чудеса, які не мали змоги бачити інші апостоли, бо він входив в число трьох улюблених учнів Христа. Петро, Яків та Іоанн. Саме отаке число трьох виділяє Господь серед інших дванадцятьох. І ось він бачив славу преображення на Фаворі, він бачив, як Господь воскресив померлу дочку Іаїра. Він також був при молінні Христа Спасителя в Гефсиманському саду. І таких знаменних подій життя Христа і апостола Петра можна перечислювати чимало. Але ми також знаємо, дорогі во Христі брати і сестри, і те, що, на жаль, через свою неміч людську, він теж, як би він не любив Христа, як, які би він слова не говорив, бо він казав навіть такі слова, що навіть якщо всі зречуться, я не зречуся від тебе.
І ми чули з Святого Письма, що він дійсно глибоко любив Христа, і один із перших на запитання Христа Спасителя у Кесарії Филиповій каже: за кого мене мають люди, Сина чоловічого? І він відповідає і каже: ти єси Христос, Син Бога живого. І тоді у відповідь каже йому Спаситель, каже: блаженний ти, Симоне, сину Іонин, бо не і плоть, і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. І кажу тобі, що ти Петро, тобто скеля, і на цій скелі я збудую церкву мою, і врата адові не подолають її. Ми також знаємо, дорогі во Христі брати і сестри, що апостол Петро до свого апостольського покликання носив інше ім'я і називався Симоном. Але коли Господь кличе його до апостольського служіння, то змінює і йому ім'я, як дуже багато ставалося з іншими апостолами, так само в тому числі і апостол Павло. Він до свого апостольського покликання називався Савлом. І ось така слава про нього, як Павла Тарсянина, як ревного гонителя християн, вона лунала по всій тій околиці, і дуже хто всі християни, які чули це ім'я, вони тряслися, бо знали, що він має великі повноваження, будучи громадянином Риму. На відміну від апостола Петра, він вихований був своїми батьками в такому книжному, релігійному, фарисейському дусі. І ось тоді християн називали новою сектою християн-назореїв. І ось оцих християн-назореїв мав повноваження від Синедріону відловлювати і приводити на суд кесаря апостол в подальшому вже апостол первоверховний Павло. Щодо цих двох великих стовпів церкви ми не, не знайдемо, напевно, теж достойних слів, щоб їх похвалити, бо навіть і апостол Павло, він каже про себе, що я один із найбільше потрудився. Ми чули, які він тортури терпів, якщо були уважні під час читання апостола, скільки е, гоніння, катування, побиття він перетерпів. Е, так само, дорогі во Христі брати і сестри, ми знаємо про апостола Петра, який, як я вже зачепив цю тему, він е, обіцяв бути з Христом і казав, навіть якщо всі зречуться, я не зречуся від тебе, але бачимо, що в подальшому, коли при тих хресних стражданнях, коли Христа Спасителя зловили, то він е, зрікається від Христа перед такою незначною жінкою, як служниця, і каже: я не знаю цього чоловіка. Така наша неміч людська, коли нам загрожує смерть або е, нашому життю, здоров'ю загрожує та чи інша небезпека, то ми маємо небезпеку похитнутися у вірі. І тому, дорогі во Христі брати і сестри, нам потрібно е, збагнути, що ми не маємо чим хвалитися, не маємо навіть таких права голосних слів сказати, бо, е, на жаль, ми не можемо сказати, що у нас така стійка віра, як В апостолів, навіть і такого великого стовпа, одного із первоверховних, похитнулася віра. І він тоді зрікається від Христа. Але знаємо, що Христос, Спаситель, довготерпеливий і багатомилостивий. Людина після свого відречення чи падіння може по-різному поступити. Ми маємо двох апостолів, які Христа зрадили. Це в тому числі і апостол Петро, і апостол Юда. Але бачимо, що після цього роблять вони. Юда теж, до речі, визнав, що він зробив недобре. Він прийшов і віддав ті тридцять срібників, кинувши їх первосвященникам, і каже, видав я кров невинну. Але що далі? Що по тому? Він пішов і повісився, завершив своє земне життя самогубством і, на жаль, на жаль, так сталося. А апостол Петро, на відміну від іншого свого співбрата, він визнає, що він недобре вчинив, він кається, і кожного разу, як каже нам передання Церкви Христової, коли співав півень, він плакав. І ось таке покаяння щиросердечне Господь приймає, і тричі, як він відрікся Христа, так тричі Господь відновлює його у тому апостольському служінні, коли питає його: Симоне Іоне, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Він каже, відповідаю, люблю тебе, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І так тричі, і апостол засмутився, і Господь каже йому, паси мої вівці. І так тричі було сказано, і так тричі Господь, як немов би відрікається тричі апостол Петро, тричі Господь поновлює його тому апостольському служінні. Апостол Павло, співбрат його, який мало хто знає, бо якщо запитати людей про число апостолів, то дуже рідко хто перечислить навіть дванадцять. І якщо буде перечислювати, то напевно теж включить в число дванадцять апостолів саме апостола Павла. А він не був у числі дванадцяти апостолів. Він навернувся чудесним способом, бо, як я вже казав, гонив спочатку християн, а потім через явлення самого Христа, безпосередньо зустріч з Богом, коли він прямував у Дамаск, щоби там виловлювати християн, йому в великому світлі являється Христос і каже слова: «Савле, Савле, чому ти гониш мене?» І тоді відбувається ця зустріч, розмова Христа Спасителя з тоді ще гонителем християн Савлом, і він навертається, охрещується і вже дуже кардинально своє життя перемінює. Так само і нам, дорогі во Христі брати і сестри, я неодноразово вже це казав, що коли ми бачимо тих людей, сучасних християн, які спочатку, можливо, не були близькими до церкви, до віри, до Бога, і ми в своїх думках, а можливо хтось із словах дозволяє собі казати: ось, я знаю того чи іншого такого зараз побожного християнина, а що він робив раніше. Тому ми не маємо допустити собі цих слів, бо ми, за апостол, за словами Святого апостола Павла маємо пам'ятати, хто ти такий, що ти судиш чужого раба. Перед своїм паном він або стоїть, або падає, і має Господь силу підняти його. Тобто ми не маємо вправі судити нікого, тільки нашому Богові належить суд. І ось у таких людей, які навертаються від гріховного життя до життя з Богом, до спасительного життя, теж повинні ми приймати і у вірі Христовій рухатися всім вкупно до спасіння. Апостол Павло після свого чудесного навернення стає таким ревним проповідником Христа Спасителя. Як я вже сказав на початку, він написав багато послань, а саме чотирнадцять до тих помісних церков, які заснував і підтримував їх. Бо, звичайно, коли людина навертається до Бога, їй дуже потрібно у цей час помочі, керування, як жити, що робити, чим керуватися. І ось, не маючи змоги безпосередньо з ними бути, з цими церквами, які він засновував, людей навертав, навертали вони людей тисячами або десятками, або більше до віри в Христа Спасителя від різних ідолослужіння чи неправдивого вшанування. І ось оцими посланнями, які ми і сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, час від часу під час богослужіння читаємо, і в них велика глибина. Тому і не, не випадково оці послання називаються Павловим Євангелієм. Там багато повчань і до нас, сучасних християн. Ці слова не втрачають з плином часу своєї актуальності. Тому нам потрібно любити Святе Письмо, читати його, і там ми будемо знаходити відповіді на всі наші запитання. Апостол Павло, як і апостол Петро, були дуже багато разів ув'язнені, биті, як я вже сказав, але чудесним способом вони рятувалися. Апостола Петра, на, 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 напевно, ви знаєте, якщо читаєте Святе Письмо, що його ангел навіть з в'язниці виводив, бо коли Ірод Агрипа, онук Ірода Великого, той, що вбив чотирнадцять вифлеємських немовлят, він убив спочатку Якова, апостола, і побачив, що це подобається юдеям. І він ув'язнив тоді апостола Петра, а церква ревно молилася за нього. І тоді являється у в'язниці ангел Петру, його кайдани спадають, і він виходить з цієї в'язниці. І так чимало рятувалися апостоли, але все ж таки своєї смерті і мученицької кончини за Христа не оминули. Апостол Петро, коли прибув у Рим, він своєю проповіддю навернув до віри Христової, крім тих людей багаточисельних і двох улюблених дружин імператора Нерона. Про це дізнався імператор, він не міг цього стерпіти, і він Наказав його розп'яти, так як його божественного учителя, але не вважаючи себе достойним померти та як Спаситель, апостол Петро попросив, щоб його розп'яли вниз головою. Тобто ми знаємо такий хрест перевернутий, на якому постраждав апостол Петро, повторюся, вважаючи себе недостойним померти, та як Христос Спаситель, його божественний учитель. А своє земне життя апостол Павло завершив інакшим чином, оскільки для е, підданців Риму, а саме римське громадянство мав апостол Павло, е, така смерть через розп'яття вважалася ганебною. Чому Христа розіп'яли на хресті? Бо це було найганебніше на той час знаряддя смерті. І ось римські підданці не мали так ганебно помирати. І саме через це він не був апостол Павло розіп'ятий на хресті, а був усічений мечем. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, тільки так коротенько про двох ми згадали їхнє життя. Потрібно збагнути, що нам, як пише апостол Павло, немає чим хвалитися сучасним християнам. Ми немічні, наша віра не така стійка, як їхня. Ми навіть якщо падаємо, то забуваємо приносити покаяння, лити сльози, як робив це один із апостолів, а саме Петро. Тому оцього, бо саме заради цього ми відзначаємо пам'ять того чи іншого святого, щоб нагадати для себе їхнє життя, щоб винести користь для свого земного життя. Тому ми не будемо хвалитися, хіба тільки, як каже апостол Павло, своїми немочами, бо він хвалився тільки двома речами: Христом, Христовим, як він казав, і немочами своїми. Чому немочами? Господь відповідає на це, бо він мав таку колючку, е, ну, за словами самого його, е, він каже, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя у немочі звершується. Чому так відбувається? Саме тому, коли людина доходить до такого правильного розуміння, що без Бога ні до порога, як наші діди правди казали, якщо людина буде покладати у тій чи іншій скорботі, не я там маю якийсь там фінансовий запас, подушку, і це мене врятувало, я такий мудрий, я за це подумав, я за це подбав. Ні, не це нас врятує. Коли ми, або навіть якщо людина буде так пробувати чинити, то оці її там десь засоби завершаться, і вона все рівно прийде до Бога, до церкви у немочі, бо вже опустить руки і скаже, я не можу тут нічого вдіяти. І тоді буде молитися до Бога. Але добре би людина до такого крайнощів не доходила б. І завжди, коли в неї скорбота чи якесь випробування життєве, молилася до Бога, і Господь таку людину буде чути, якщо це буде, звичайно, щиросердечне звернення до Нього. Тому саме в таких немочах і проявляється благодать Божа щодо нас, Не тільки для апостола Павла, а й щодо нас, грішних людей. Тому я бажаю вам, дорогі во Христі брати і сестри, осягнути те, що, про що був нагороджений апостол Павло ще за земного життя. Він через свою скромність каже: я знаю таку людину, в тілі або не в тілі, Бог знає. Але це він про себе скромно каже, яка була взята до третього неба, до раю, і чула слова невимовні. А так само він каже і інші слова, що око не бачило і вухо не чуло те, що Господь приготував тим, що люблять Його. Якщо ми хочемо це, якщо ми хочемо це побачити, то якщо ми можемо замилуватися природою нашою тут, на землі, то ми не можемо собі осягнути і уявити, що Господь приготував там. І ось доводиться мені десь спілкуватися з такими людьми, які кажуть: я дуже би хотів, я дуже би хотів те побачити. Але цього бажання замало. Нам потрібно духовний труд, піст, молитва, прощення, милосердя, всі ті християнські чесноти, які мали багато вони, так само і ми, християни сучасні, маємо їх збагачувати. І тоді Господь дасть нам те, бо Він хоче, щоб ми були там, де Він. Тому, вітаючи вас з сьогоднішнім таким великим святом першоверховних апостолів Петра і Павла, я вітаю з цим святом найперше тих іменинників. Як дуже прекрасно дивитися, коли наша традиція така неписана слобідська, вона відновлюється, коли три Петри тримають хрест. Слава Богу, що дочекали, що маємо змогу молитися спокійно. Нехай Господь і в вашій сім'ї ту ласку і благодать, яку ви отримуєте у храмі, несете свої сім'ї і оселі, і кожного, кожного приводите до спасіння. Найперше свої родини, рідних і близьких, небайдужих собі людей, бо починаєте день по-християнськи. Саме так ми маємо починати день з молитви, з подяки Богові. І Господь нас в такому житті, коли будемо так чинити, ніколи не залишить. Вітаю вас з святом, закликаючи Боже благословення на ваші сім'ї і родини, на многая і благії літа.